Заяви минулого тижня прозвучали і від нашого президента Володимира Зеленського про те, що економіку України доведеться переводити на військові рейки, якщо війна на виснаження затягнеться, підтримка союзників буде ставати слабшою. І про це президент, ця заява президента України сколихнула весь інформаційний простір. За його словами, затяжна війна стане для України роздоріжжям. Країна втратить більше людей як на фронті, так і в результаті еміграції. Зеленський каже, що морально готовий до такого сценарію. Однак буде обговорювати цю ідею тільки в тому випадку, якщо слабкість в очах його західних союзників стане тенденцією. Зазначу, що з початку повномасштабної війни наш найбільший партнер Сполучені Штати надав Україні вже понад шістдесят шість мільярдів доларів допомоги. При цьому в українському уряді сподіваються отримати ще три і три мільярди доларів до кінця поточного року. А у дві тисячі двадцять четвертому іще понад дванадцять мільярдів доларів. Ці кошти потрібні, щоб покрити дефіцит бюджету. Отже, про те, що таке переведення економіки на воєнні рейки, так, що таке мілітаризований бюджет.
А ми ще їх не перевели, я оце не можу зрозуміти за стільки часу.
Виявляється, що ні. Ось зараз нам Олег Пендзин розповість, що означатиме, якщо ми перейдемо от сповна так на воєнні рейки.
Як так?
Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу е, України, вже з нами на зв'язку. Пане Олеже, вас вітаємо.
Я вас також щиро вітаю.
Дивіться, пане Олеже, ми розуміємо, що воюємо зброєю союзників, якої, як би це прикро не звучало, але може бути такий випадок, що в певний момент не стане. Гроші, які нам дають міжнародні фінансові організації, на зброю витрачати ми не можемо, на це можемо витрачати власні лише бюджетні кошти. Отже, нам потрібно, ми розуміємо, більше зброї, так, і більше грошей на війну. Де їх брати і чи в такому випадку вже дійсно йтиметься про воєнну економіку?
Ні, ну дивіться, давайте ми з вами до деякої міри з'ясуємо. От щось підвисло.
Все чудово, пане Олеже, чуємо вас. Так, будемо з'ясовувати, що таке воєнна економіка, так?
А, значить, дивіться, давайте ми спочатку з вами з'ясуємо, що таке воєнна економіка. Ми з вами по фільмах про Другу світову війну бачимо, та, там карткова система, примусові, примусова армія праці, там всі там копать окопи. Ні, такого не буде сто відсотків. Ми е, абсолютно змінилось світ, абсолютно змінилося місце України, економіка змінилася. Е, на сьогоднішній момент, щоб ми розуміли з вами, більше п'ятдесят відсотків українського валового внутрішнього продукту – це послуги. Ну, рахуйте, там тридцять оптова торгівля і вісімнадцять з половиною роздрібна. Ну, як їх перевести на воєнні рейки в прямому сенсі цього слова? Тобто, е, все те, що стосується, наприклад, е, української промисловості, е, вона сьогодні і так працює е, по замовленнях Міністерства оборони, і чим більше буде тих замовлень, тим вони активно будуть працювати. У нас є достатньо великий обсяг е, тимчасово незайнятих осіб, безробітних, які можуть наповнити у випадку потреби додаткові потужності підприємств, які будуть створюватися. Тобто не в цьому розуміння переведення економіки на військові рейки. Мова йде,
Добре, тоді, пане Олеже, давайте з'ясовувати, в якому розумінні. Е, вже з'ясували, що це не буде як в часи Другої світової.
мова йде, та, мова йде про зміни, та, мова йде про зміну акцентів е, бюджетної політики. Ми вже на сьогоднішній момент з вами бачимо ну, тенденції щодо, наприклад, переведення частини податку на доходи фізичних осіб, які, власне, сплачуються військовими не на територіальні громади, не по місці реєстрації цих осіб, а в державний бюджет. Тобто це на сьогоднішній момент от єдиний такий, я би сказав, надзвичайно великий і серйозний е, ну, питання для обговорення на, в процесі підготовки державного бюджету на, на двадцять четвертий рік. Тобто за що йдеться мова? Е, у нас децентралізація, у нас достатньо великі кошти надходять до місцевих бюджетів, які їх витрачають на потреби територіальних громад. Пропонується е, в цьому році вже на наступний рік, а, е, ну, скажімо, ціна питання сто двадцять мільярдів гривень, оті всі кошти, що отримують місцеві бюджети від податку на доходи фізичних осіб військовослужбовців, перенаправити в центральний бюджет, на загальний фонд державного бюджету, з якого додатково фінансувати, скажімо, видатки на купівлю зброї, зокрема.
Дивіться, пане Олеже, у мене тут відразу до вас запитання. А чи цей момент не згорне децентралізацію, до якої ми настільки прагнули?
Ну, от, власне, в цьому є питання, пов'язані із переведенням економіки на військові рейки. Тобто якраз і це є тим моментом, який дійсно буде консолідувати всю владу в руках центру, в руках Києва, який буде е, значить, визначати, е, яким чином, власне, будуть існувати е, територіальні громади, буде надаватися е, дотації вирівнювання, реверсні дотації, і, власне, таким чином буде урегульовуватися потреби. Але треба розуміти, що і освіта, і е, охорона здоров'я, які на наступний рік має збільшитися фінансування, і, і власне, ми ж з вами знаємо, та, що збільшується мінімальна заробітна платня на наступний рік, тобто об'єктивно будуть зростати видатки місцевих бюджетів і на утримання закладів охорони здоров'я, закладів освіти. шістдесят відсотків вже ж доходів місцевих бюджетів – це П Д Ф О, податок на доходи фізичних осіб. Якщо ви заберете щось, тобто вам е, значно більша кількість бюджетів стане дотаційними. Тобто значно більша кількість бюджетів будуть мати е, дефіцити. І е, оце, власне, і є той шлях, по який як вимушено, якщо це буде потрібно, влада піде на, е, власне, переведення оцих міжбюджетних розрахунків на воєнні рейки. Е, ми почули від президента, що це відбудеться тільки в тому випадку, коли оптимізм в очах наших партнерів зменшиться. Ну, тобто, е, в чому є питання? Питання в тому, що у нас з вами видаткова частина бюджету на наступний рік, та і на цей також, більше трьох трильйонів гривень, а дохідна частина один і шість трильйона. Тобто оця вся різниця, про яку я говорю, ну там один і чотири трильйона рахуйте, це приходить до нас у вигляді допомоги, макрофінансової допомоги від наших партнерів. І е, якщо ця допомога буде зменшуватись, то об'єктивно, е, напевно, президент буде виходити до суспільства і говорити про, наприклад, зменшення індексації якоїсь, зменшення виплат, перегляд якихось соціальних речей. Тому що сьогодні всі соціальні видатки фінансуються за рахунок е, е, макрофінансової допомоги.
Так, дивіться, пане Олеже, ну ви зараз торкнулися, торкнулися, мабуть, найважливішого для глядачів, тому що їх насамперед цікавить, як на їхнє життя вплине, якщо економіка буде переведена на воєнні рейки.
Оце є питання, оце є питання, власне, переведення.
Чи можемо ми говорити, що відбудеться певне регулювання цін з боку держави? Так, ми вже бачили, як це відбувалося, наприклад, із пальним, і нічого хорошого з цього, ну, не вийшло, м'яко кажучи.
Ні, дивіться, мова не йде про регулювання цін. Ми знаходимося в ринковій економіці, і ми прекрасно розуміємо з вами, що таке дефіцит. Е, мова йде про інше. Мова йде про те, що якщо макрофінансова допомога буде скорочуватися, а е, для того, щоб повністю забезпечити соціальні платежі, напевно, першим кроком, що буде, а ми маємо вже приклад двадцять другого року, е, були е, емісії грошей Національним банком України, що однозначно спровокує інфляційні процеси і спровокує падіння доходів населення. Е, наступним кроком, напевно, я малюю абсолютно е, апокаліптичний сценарій. Якщо не буде вистачати макрофінансової допомоги, будуть переглядатися певні, скажімо, соціальні виплати. Але поки що, поки що в межах е, про, тих проєктів і тих перемовин з міжнародними валютними е, організаціями, з е, власне, нашими партнерами, поки що проглядається, що на двадцять четвертий рік у нас макрофінансової допомоги в необхідній кількості буде. Тому ще раз повторюю, президент же ж як сказав, він буде виходити до людей, буде обговорювати питання переведення економіки на військові рейки, тобто зменшення соціальних видатків, у випадку, якщо не буде відповідної допомоги від партнерів.
Так, пане Олеже, а на вашу думку, чи доцільно було б в такому випадку розглядати питання збільшення податків, чи про це говорити взагалі не варто, оскільки бізнесу, особливо малому, і так, можливо, не буде чим платити?
Ой, слухайте, а давайте ми з вами згадаємо е, липень-серпень, давайте ми згадаємо, скільки ламалося списів тоді, коли е, не збільшувалися податки, а вони поверталися до довоєнного рівня.
Ми дуже багато і у вас в студії обговорювали питання, пов'язані з тим, що дійсно, дійсно бізнес на сьогоднішній момент не годен платити, він ледь-ледь виживає. Тобто будь-яке додаткове збільшення податків просто призведе до того, що е, велика доля бізнесу може просто піти в тінь або закритися. Тому тут треба завжди шукати баланс між е, можливістю е, отримати податки і взагалі е, ну, принциповим існуванням того чи іншого виду бізнесу. Тому в даній ситуації я думаю, що це не крок. І, до речі, зауважте, е, проект бюджету на двадцять четвертий рік подається без змін до податкового кодексу. У нас же ж як традиційно було. Подається бюджет, паралельно з ним ідуть зміни до податкового кодексу, які, власне, дають можливість там наповнити ті чи інші статті. Цього року ми е, бачимо проект бюджету без змін, тобто на наступний рік жодних е, податкових новацій не буде. Ну, от окрім, я ще раз повторюю, перенаправлення податку на доходи фізичних осіб.
Дивіться, пане Олеже, можливо, ще варто пошукати і більш ретельно пошукати, а звідки можна взяти гроші. Я розумію, що ця тема зараз стосується вас опосередковано, але все одно не можу про це не згадати. Потрібно ж позатікати ось ті діри, так, звідки витікають гроші з державного бюджету. Ми розуміємо, що схеми є в податковій, що схеми є на митниці. Ну, працюють над цим чи не працюють, можливо, ви більше знаєте. І скільки б це могло привнести до бюджету?
Е, слухайте, у нас є така величезна кількість е, антикорупційних правоохоронних органів, що е, говорити про е, ще якісь додаткові е, зусилля на боротьбу з корупцією, напевно, е, треба, починаючи з того, що проаналізувати, наскільки ефективно вони працюють. Тобто, дійсно, дуже серйозний крок для того, щоб збільшити ефективне використання державного бюджету, це є е, боротьба з корупцією. До речі, якщо ми уважно з вами подивимося, то наш з вами, наше з вами просування і е, в Північно-Атлантичний альянс, і в Євросоюз е, чітко пов'язане із нашими перемогами і здобутками в антикорупційній боротьбі. Тому що європейці і американці прекрасно розуміють, що давати Україні гроші, які будуть тут розкрадені е, м, чиновниками, ну це жах. Тому е, однозначно дуже серйозний крок по шляху оптимізації е, власне фінансових видатків бюджету – це є е, антикорупційні дії. Е, наступний момент. Е, Ті самі територіальні громади однозначно мають передивитися свої бюджети на предмет доцільності використання тих чи інших коштів на якісь там заходи, ну, в тому числі благоустрою, який може почекати там до кінця війни, або там, скажімо, на закупівлю якихось надзвичайно дорогих речей, або, скажімо, там ще якісь речі, які точно можуть пережити до війни і нічого страшного не станеться. Ну, тобто, на кожному рівні, на кожному, скажімо, щаблі нашого е, системи управління мають бути проконтрольовані видатки і е, направлені вони на, скажімо, оптимізацію.
Так, на оптимізацію. Пане Олеже, будемо сподіватися, що вся економіка і вся держава буде працювати таким чином, аби оптимізовувати наші витрати. Дякуємо вам. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, з нами був на зв'язку.